Який Васильович. Він десь загубився, поїхав в далекі краї, каже, що до мами, але ж ми не знаємо, напевно.
Бреше.
Коротше кажучи, його тут немає зараз, так.
Не знаємо, до кого мами.
І тому я сьогодні замість нього. Мене звати Олександр Віталійович, але не треба мене так називати. І сьогодні ми будемо читати вірші в обмін на каву. Читаємо по два вірші, але враховуючи, що ну, нас не так вже багато, хто захоче, може і три прочитати. Все одно Ірванця немає, тому ну, яка різниця?
Традиції порушувати не можна.
Можемо хоч п'ять, але краще, звісно, три.
Але як ми нікому не скажемо, він не буде знати.
Звісно, він ці відео все одно ж не дивиться. Він, чо-, він минулого разу зізнався, ось позавчора чи коли каже, я не дивлюся, я просто лайкаю у Фейсбуці і все, не дивлюсь, що тут відбувається, коли мене немає. Тому читаємо зараз вірші, або свої, або чужі, немає різниці. Ну, я прочитаю чужі, оскільки я тут в якості, як це називається, модератора, модне слово, правда?
That's the word.
Модератора. Тоді я прочитаю чужі вірші.
Ти зіц ірванець сьогодні.
Так. Прочитаю чужі вірші. Ну, перший це Еми Андрієвської, Андієвської, вибачте, визначної української поетеси нью-йоркської групи. Хоча вона не любить, коли її причисляють до нью-йоркської групи, завжди каже, о, я десь там окремо, але ж це на розсуд публіки. Тому ми вважаємо, що вона в нью-йоркській групі і пише чудові сюрреалістичні вірші. Це із збірки шістдесят першого року «Риба і розмір» називається збірка, а вірш «Курячий демон». Мов з океану явлене на сушу, видовище, пір'їни, лід і присок, і сталактиди кігтями осушить, залив аж бризне із веселок просо, і пройде люстрами, надиханими кіньми, в найтонший відголос, в найтонше шумовиння, йдучи очима, як іде покійник в застінне голосіння між словами. Він не обвалиться малиною на ляди, щоб все до корня кинулось кипіти, його лизнуть у присмерку телята, привалені його пудовим німбом, живцем одрубаним у праведника неба. Весь в кіботі і коноплинні поту, видовище із лепехи і льоду, ступає, як зняті із гаків ворота, ступає у підворотні і городи, лишаючи на людях і звірятах рихляві нитки баб'ячого літа і рибні пухирі на поворотах. Дякую, це Емі Андрієвський. Оплески. Так, і ще один нашого улюбленого всіми Антонича. Вірш «Сурми останнього дня», це з його посмертної збірки тридцять восьмого року. Правда, вірш написаний в тридцять шостому. Але тим не менш, людина, яка все своє життя писала якісь дивні містичні вірші, і ось в кінці кінців видали його збірку, ну, майже стовідсотково урбаністичну, хоча він намагався, можна сказати, щось антиурбаністичне написати, але по суті своїй це все одно урбаністична лірика, і в кінці кінців так вийшло, що він став урбаністичним поетом.
Homesick. Homesick?
Хоча про це й не думав ніколи. Сурми останнього дня.
Стоповерхові кам'яниці сплять, немов потомлені звірята. Географи малюють зорі крейдою на небі мапі. В рудому сяйві ліхтарів дощу краплини, мов пісок крилатий, і місяць золотим котом лежить у мене на канапі. Ржавіють мертві риби у басейнах, вуголь і троянди чорні, купці й роздягнені дівчата, в'язні в тюрмах і поети, оркестри полісменів дме меланхолійно в труби і вальторни, коли міщанський бог рахує зорі, душі і монети. Живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони, в густій і чорній, мов смола, в густій і чорній, мов смола, воді в страшних пивницях сто. У мене вже очі відказують.
Це все добре, у мене вже очі все.
В страшних пивницях сто примарні папороті грифи і затоплені комети й дзвони. Опущу з каменю, коли тебе змете новий потоп. Все, дякую. Тепер вже скажемо письмові.